Планета Уран. Сьома від Сонця велика планета Сонячної системи, що належить до планет-гігантів. Планета названа ім'ям античного божества Урана, уособлення неба та піднебесного простору. Уран відрізняється від інших планет Сонячної системи своєрідним хімічним складом, екстремальними температурами і незвичайним нахилом осі. Люди спостерігали Уран ще до Вільяма Гершеля, який вважається першовідкривачем цієї планети, але зазвичай приймали його за зірку. У сто двадцять восьмому році до нашої ери грецький астроном Гіппарх вніс Уран до свого каталогу зірок. Сторіччями пізніше, у тисяча шістсот дев'яностому році, астроном з Англії Джон Флемстід зробив ту саму помилку і зареєстрував Уран як зірку у сузір'ї Тельця. Вільям Гершель теж не зміг визначити природу знайденого ним об'єкта, проте саме спостереження Гершеля тринадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят першого року призвели до визнання Урана планетою. Отже, Уран третя за розміром і четверта за масою планета Сонячної системи. Його екваторіальний радіус у двадцять п'ять тисяч триста шістдесят два кілометри майже вчетверо більший за земний, а маса у чотирнадцять цілих шість десятих рази більше, ніж у Землі. Уран такий великий, що всередині цієї планети може поміститися шістдесят три земні сфери. Уран знаходиться дуже далеко від нашої зірки. Середня відстань від Урана до Сонця двадцять астрономічних одиниць або майже дві цілих вісім десятих мільярдів кілометрів. Як я казав на початку, Уран відрізняється від інших планет незвичайним нахилом осі. Уран обертається під кутом у дев'яносто вісім градусів, тобто вісь обертання Урана майже паралельна площині його орбіти. Це є найбільш незвичайна вісь обертання серед усіх планет Сонячної системи. Це призводить до того, що на полюсах, якими планета почергово повертається до Сонця, і на більшості широт день і ніч змінюються посезонно, триваючи приблизно по сорок два роки. Лише на вузькій смузі навколо екватора день і ніч змінюють одне одного з обертанням планети навколо своєї осі. Причина такого нахилу осі до екліптичної площини невідома. Одна з гіпотез говорить про можливе зіткнення Урана з тілом, можливо, масивнішим за Землю ще на етапі формування планети. Уран здійснює повний оберт навколо своєї осі кожні сімнадцять годин чотирнадцять хвилин. Однак Урану потрібно вісімдесят чотири земних роки, щоб завершити один оберт навколо Сонця. У дві тисячі тридцять третьому році крижаний гігант зробить лише третій повний оберт навколо нашої зірки з моменту відкриття планети у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Як і решта планет Сонячної системи, Уран сформувався близько чотирьох з половиною мільярдів років тому. Матеріалу, який сформував Уран та інші планети-гіганти, було достатньо, що й дозволило планетам стати настільки масивними. Уран і Нептун є двома крижаними гігантами Сонячної системи.
По суті, Уран – це куля з газу і льоду. Стандартна модель Урана припускає, що Уран складається з трьох частин. У центрі кам'яне ядро із заліза та нікелю, а всередині крижана оболонка. Хоча крижана оболонка фактично не є крижаною в загальноприйнятому розумінні цього слова, тому що складається з гарячої та щільної рідини, що є суміш'ю води, аміаку і метану. Цю рідину, що має високу електропровідність, іноді називають океаном водного аміаку. Склад Урана і Нептуна сильно відрізняється від складу Юпітера і Сатурна, завдяки кригам, що переважають над газами, виправдовуючи віднесення Урана і Нептуна до категорії крижаних гігантів. А от у зовнішніх шарах планета має воднево-гелієву атмосферу з вмістом метану. До речі, саме через метан в атмосфері Уран має блідий зеленувато-блакитний відтінок. Загалом у крижаного гіганта Урана немає твердої поверхні. Його газоподібна форма переходить у внутрішню рідку оболонку. По поверхні Урана не вийде прогулятися або посадити на неї космічний апарат. Ви просто потонете. До речі, те ж саме станеться і на Юпітері. Атмосфера Урана вважається найспокійнішою серед планет-гігантів. Коли космічний апарат Voyager два уперше підлетів до неї, вчені побачили лише кілька невеликих хмар. Але все ж атмосферні неоднорідності там є, і доказом цьому слугує велика темна пляма, знайдена на Урані у дві тисячі шостому році. Вона аналогічна такому ж явищу на Нептуні. Це неймовірно потужний ураган, швидкість вітру в якому може досягати двохсот метрів за секунду. Крім того, на Урані неймовірно холодно. Найнижча зафіксована температура на планеті становить мінус двісті двадцять чотири градуси за Цельсієм. Це найхолодніша планета в сонячній системі, навіть попри те, що вона не найвіддаленіша від Сонця. Невідомо, чому крижаний гігант такий холодний. Деякі вчені вважають, що причина в нахилі його осі обертання. Інші припускають, що внаслідок вищезгаданого зіткнення з іншим об'єктом Уран втратив більшу частину внутрішнього жару, і температура ядра планети знизилася. Також з'ясувалося, що на Урані та Нептуні можуть іти алмазні дощі. Ранні дослідження показували, що алмази повинні утворюватися зі сполук вуглецю всередині великих газових планет через високий тиск, що переважає там, а потім опускатися далі вглиб планети у вигляді дощу з дорогоцінних каменів з більш високих шарів. Ідея алмазного дощу виникла задовго до прольоту зонда Voyager два поблизу зовнішніх планет. Спочатку вона здавалася екзотичною, але пізніше вчені придумали спосіб її перевірки. Сучасна техніка не дозволяє нам зануритися в надра крижаних гігантів і передавати інформацію звідти, але частково відтворити їхнє середовище в лабораторних умовах цілком можливо. Наприклад, відповідних тисків і температур на короткий час можна досягти під час опромінення твердих сполук вуглецю і водню потужним лазером.
Як мішень було обрано звичайний пінополістирол, більш відомий як пінопласт. Результатом експерименту стали наночастинки алмазу, саме те, що очікували отримати. В ураніанських і нептуніанських надрах потрібні тиск і температура присутні постійно, тому кристали алмазів там можуть виростати до значно більших розмірів. Маючи набагато вищу щільність, ніж їхнє газоподібне оточення, вони починають падати на ядро планети. На якійсь глибині там стає так гаряче, що починає випаровуватися навіть кристалічний вуглець. Уран має слабко виражену систему кілець, що складається з дуже темних частинок діаметром від мікрометрів до часток метра. Це друга кільцева система, виявлена у сонячній системі, першою була система кілець Сатурна. Наразі в Урана відомо тринадцять кілець, найяскравішим з яких є кільце Епсилон. Кільця Урана, ймовірно, досить молоді, на це вказують проміжки між ними, а також різниця в їх прозорості. Причиною цього є те, що кільця сформувалися не разом із планетою. Можливо, раніше кільця були одним із супутників Урана, який зруйнувався при зіткненні з деяким небесним тілом або під дією припливних сил. Як і в інших планет-гігантів, у Урана є свої природні супутники. Вони дістали назви на честь персонажів із творів Вільяма Шекспіра та Олександра Поупа. Це виняток із правил, зазвичай супутники беруть свої назви з грецької та римської міфології. На цей момент відомо двадцять вісім супутників Урана. На тлі супутників решти планет-гігантів вони виділяються малою масою. Навіть сумарна маса п'яти найбільших ураніанських супутників Міранда, Аріель, Умбріель, Титанія і Оберон не складе і половини маси Тритона, найбільшого супутника Нептуна. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році космічний апарат НАСА Voyager два по пролітній траєкторії перетнув орбіту Урана та пролетів за вісімдесят одну з половиною тисяч кілометрів від поверхні планети. Це єдині в історії космонавтики відвідини околиць Урана космічним апаратом, створеним людиною. Voyager два стартував у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, до прольоту поблизу Урана провів дослідження Юпітера та Сатурна, а пізніше й Нептуна. На світлинах, що прислав апарат, видно невиразну у видимому спектрі планету без хмар та атмосферних штормів, характерних для інших планет-гігантів. Voyager два провів вивчення структури та складу атмосфери Урана, виявив одинадцять нових супутників, вивчив унікальні погодні умови, викликані осьовим креном, та дослідив систему кілець. Завдяки відомостям, отриманим апаратом Voyager два, працівники Інституту Джорджії прийшли до висновку, що магнітне поле Урана щоденно змінює свої полюси. На майбутнє вже заплановані деякі проекти НАСА за участю європейських учених U O P – Uranus Orbiter and Probe, місія з вивчення Урану, його атмосфери, кілець і супутників, частиною якої є орбітальний апарат і атмосферний зонд. Старт планується не раніше дві тисячі тридцять першого року.
Також планується місія М'юз, запропонована Європейським космічним агентством для дослідження Урана безпілотним космічним апаратом, що буде присвячена вивченню його атмосфери, внутрішніх шарів, супутників, кілець і магнітосфери. Його пропонується запустити з допомогою ракети Аріана шість у дві тисячі двадцять шостому році. Тоді він досягне Урана через шістнадцять з половиною років у дві тисячі сорок четвертому році і працюватиме до дві тисячі п'ятдесятого року. Тож загалом Уран дуже цікава планета, яка нічим не гірше за своїх неймовірних сусідів, та має низку своїх унікальних особливостей. Отже, я сподіваюся, що в майбутньому ми дізнаємося про неї набагато більше. А на цьому все, і я вдячний вам усім за перегляд. Тож я, як завжди, бажаю вам усім миру та добра. До нового відео, друзі!